Вітаю вас, мої любі! У нас з вами починається новий місяць, але поки що ви бачите, в мене листопад, в мене ще такі красиві помаранчеві кольори в кімнаті, і все одно я додала вже вогників і готую свою кімнату, свою квартиру до святкових днів, до Святого Миколая, до Нового року. Ну, тобто, вже вогники з'явилися, вже стало затишніше і тепліше. Але сьогодні хочеться вам нагадати про те, що у нас досить непростий період почався з такої, знаєте, з ретро Меркурія 26 листопада. І ми будемо жити ці півроку десь, ну, точно до березня місяця, до травня, там будуть змінювати знаки вищі планети. А з початком ретроградності Меркурія у нас потім буде Марс ретроградний, потім Венера. І це я буду поступово про кожну планету вам розповідати і пояснювати, як же ж нам бути. Якщо коротко, то це все логічно, тому що ми зайшли в епоху Водолія, тобто сама головна впливова планета з усіх 10, Плутон зайшов в Водолій, тобто в свободолюбивий, креативний знак Лев, Водолія. Бачите, я зараз можу ще ось так якось говорити щось не те, і ви можете помилятися, тому що це вплив Меркурія. Нічого страшного в цьому немає, ми помічаємо і просто поправляємо себе. Так ось, нам треба зрозуміти, що коли змінилася епоха, Плутон зайшов у Водолій, логічно, що Меркурій, а це наші думки, сприйняття інформації, як ми комунікуємо, як ми передаємо інформацію. І сама перша планета Меркурій стала у нас ретроградною. Тобто ми помічатимемо за собою, що ми десь думками на виворіт, десь думками позаду, тобто ми в ретроспективі, ми щось пригадуємо. І це нормально, це логічно, тому що потім у нас Марс ретроградний, Меркурій у нас про думки, плани, і ми будемо змінювати тут усе. Ну, звісно, що я не можу сказати, де у кожного з вас, тому що, щоб це дізнатися, як саме у вас ці півроку програються, так, проживете ви, треба бачити вашу натальну карту. Тому, якщо вам буде цікаво, то, будь ласка, приходьте. Якщо вам достатньо моїх отаких от ефірів, то я дуже вражена і вдячна вам за відгуки. А вас доволі вже більше і багато ви мені пишете, особливо в Інстаграмі, тому, будь ласка, пишіть і тут, і в Інстаграм. І таким чином ви будете підтримувати мене Це такий буде зворотній красивий зв'язок, обмін енергетичний, і ви допоможете україномовному контенту допомогти мені ще більше україномовним людям на землі. А нас, ви знаєте, багато, і ми розсіялися по всьому світу. Це не погано і не добре, це факт нашої біографії, історії на зараз, поки що йде війна. Так ось, поки Меркурій у нас ретроградить, ми думками, що ж треба робити, а як, щось не працює так, як було, а що мені взяти від тіля, а як, що переробити наново. І так у всьому. Потім Марс ретроградний і Марс у нас про дії конкретні, і ми також будемо в цьому випадку думати, як нам діяти, а нам треба діяти, якось взяти щось таке, що в мене класно виходило в минулому, в моїй історії мого життя, так? Десь я досягав і в мене були гарні результати. І змішувати з новим. Далі, так само по Венері. Щось мені раніше подобалось одне, а зараз я бачу, що не дуже то, воно мені вже і цікаво. Тому ось так, з ретроспективою назад, тобто ретроградність – це повертаємось в минуле, ми спогадами, а також повертаються до нас якісь люди, з якими ми пережили якісь важливі моменти життя. Можливо, нам треба закрити гештальт, тобто вирішити якесь питання, можливо, ми якось некрасиво розійшлися, так? То треба визнати щось, зрозуміти, що ми зростали обидвоє в цьому досвіді, і подякувати, пожати один одному руки. Тоді це буде якби закритий гештальт. Ви візьмете від того досвіду саме корисне, що вас і зробило такою впливовою, можливо, людиною, цікавою людиною. А зараз я запрошую кожного знаку зодіаку, я буду говорити про грудень місяць. Це буде прогноз Таро на грудень місяць. Діви, я вас вітаю! Прогноз на грудень для вас. Так, про що у вас буде місяць, грудень, Діви 2024 року? Двійка пентаклів. Початок місяцю у вас цікавий тим, що ви будете в чомусь сумніватись.
Можливо, вам запропонують іншу спеціалізацію, статус, підвищення, а можливо, ви будете вагатися, що ж вам купити. Я дуже вам раджу, діви, обережно ставитися до покупок, особливо щось нового. Я раджу усім зараз купувати щось в ретроспективі, тобто, ну, якийсь антикваріат, знаєте, або те, що ви точно впевнені в цьому, і ви давно це хотіли, і будуть досить прекрасні знижки, особливо зараз, наприкінці листопада, тому ви можете ще встигнути. Ну і, звісно, перевіряйте якість і беріть, зберігайте чеки і страхуйте себе, беріть гарантійний талон. Знаєте, раніше давали, не знаю, як зараз, ну на техніку це точно. Ремонтуйте стару техніку, ніж купуйте нову. Оце така моя порада. А вам обирати, як у вас там справи йдуть. І пам'ятайте про те, що, можливо, вам і не треба робити вибір. Ви можете щось два взяти. Ну, це вже, що у вас там відбувається. Далі, діви. Дуже швидка карта, це старший аркан. І це карта швидкості. Це карта про те, що ви можете відчувати себе переможцем. Це колісниця. Можливо, ви отримуєте в подарунок машину або захочете купити. Ще раз нагадую, купуємо не нову, нехай їй буде рік тій машині, добре? Або ви захочете продати машину. Зараз час продавати не нові машини і купувати не нові. Це буде, ну, якби влучна покупка, але все одно дбайте, перевіряйте, знаходьте людей, які вам порекомендують, подивляться, перш ніж ви купите, ті, хто має більше в цьому досвід. Ну, якщо говорити про життя, то все, що зараз у вас відбувається, ви розумієте, що ви зараз на коні. Те, що навколо вас, це наслідки того, що ви обирали раніше. І ви правильно все обирали, раз ви отак от себе зараз відчуваєте. Ви на коні. Далі.
Четвірка мечів. Ця карта зупинки. Свідомо йдіть в зупинку. Ну, тобто, я люблю цю карту відпочивати, медитувати або тестувати свою реальність і писати 4 досягнення або 4 пункти, напрямки, куди я можу зараз звернути свою увагу. Що зараз потребує моєї уваги, куди мені рухатися. Зрозуміли? Але 100% повинна бути така зупинка. Якщо будете намагатися йти проти течії, ну ви просто виснажитесь і будете незадоволені. Якщо бачите, що просто таке враження, що світ навколо вас зупинився, оце вам знак, зупиніться, відпочиньте. Добре? О, яка красива карта. У вас буде шанс, ви тільки відпочинете, і одразу з'являється шанс туз чаш. Це чаша ізобілія. Ви побачите вихід із ситуації, якщо у вас був застій в чомусь. Ви отримаєте шанс почати щось, ну, нехай не нове, а яскравіше, досвідченіше ви будете в цьому шансі, розумієте? Можливо, повернеться кохання з минулого. І таке може бути. Ну, це дуже красива карта і, знаєте, вона там, бачите, у нас літають пташки, а враження буде, наче у вас метелики в животі. Оце таке відчуття буде. І ви будете задоволені своїм життям. Далі. Трійка мечів. Цікавий якийсь поворот событий. Трійка мечів – це про те, що вам треба буде прийняти якесь непопулярне рішення. Воно вам буде неприємне, але, ну, може, треба буде сказати от, тій дівчинці чи хлопчику з минулого, хто з'явиться і скаже: "Я тебе люблю", а ви розумієте, що, ну, блін, а я ні. Можливо, і таке. І, знаєте, ну, краще бути чесним, чесною, ніж штучно Бути з людиною, ну, це нечесно ні по відношенню до вас, ні до іншої людини. А зараз, коли ретропланети, ну, минуле буде повертатися до нас. І тому будьте уважніші. Іноді треба сказати «ні», задля того, щоб потім в майбутньому сталося так, ваше щасливе так. І це обов'язково буде. Десятка мечів. Ну, це логічно. Якщо ви говорите «ні», то тут кінець. Хороша новина в тому, що вже гірше, ніж було отут, вже не буде. Це кінець. Отут ви виліковуєтесь, отут зцілення, отут видих. Отут сама темна ніч перед світанком. Бачите, вже світанок. Але треба завершити цю ситуацію, треба її закінчити. Навіть якщо це не стосунки, це може бути по роботі. Навіть якщо вам тут запропонували щось, що вам не подобається, це проти вас. Ну, треба сказати ні. І отут завершити. Навіть якщо вам треба піти з цієї роботи, ви там, ну, не те, що нещасливі, ви там не від грошей нещасливі, від неповаги до вас. Скажіть цьому досвіду ні, це вже кульмінація, це десятка. Далі. І початок одразу нового. Дивіться. Шут. Блазень. Це нульовий аркан. Ось тут ви відчуєте таке, знаєте, оновлення, обнулення і нові сили, і радість, і така щирість, знаєте, і ви такий справжній, справжня. Оце ну, справжні почуття вас і вашого життя, і себе в цьому житті. І вам буде здаватися, що ви стоїте на краю пропасті, але, ну, це норм, нам може бути страшно перед чимось новим, перед новий виток в житті, нове, не знаю, там, ну, щось таке, що вас може лякати. Але, ну, це просто ваші ілюзії, страхи. Насамперед, саме погане вже позаду. Отут все добре. І цікаво, головне, вам стане цікаве своє життя. Далі.
Сімка жезлів. Слухайте, та просто на вас не буде, як то кажуть, ну, дуже багато на вас буде претендентів, або це чоловіки, або вас будуть запрошувати на роботу, або, ну, тобто, ви будете відбиватися навіть, якщо це навіть і якісь стосунки, то знайте, що у вас вистачить і сили, і наснаги, і слів, щоб захистити себе і свої кордони, і обирати. Ви обираєте. Ви тут головний в своєму житті. І що в ньому відбувається. Цікава карта. І остання колода Діви. Четвірка жезлів. Усе буде добре. На роботі робота буде робитися. Четвірка жезлів – це стабільна карта. Можливо, нова оселя. Свято, ви можете прикрашати дім. Можуть вас запросити у гості кудись на свята, зустрічати Новий рік. Можливо, ви будете шукати з компанією, де б зняти дім і відмічати Новий рік. Можливо, це ваша, ще раз кажу, новий будиночок, оселя. Ну, головне, що всі щасливі і свято буде. Життя триває. І остання карта також стабільна. Четвірка пентаклів. Рахуйте свої кошти, зайве не витрачайте, 4 направлення, куди вам потрібні кошти, відкладайте. І, будь ласка, діви, дбайте про себе. Це земна стихія, ви, як ніхто, вмієте про себе дбати. Смачно, корисно годуйте себе і піклуйтесь, любіть себе. Ведіть, будь ласка, щоденник погладжувань і хваліть себе, бо ви дуже молодець. Ви великі молодці, ви справились, вам було нелегко, але ви це зробили. Тому подбайте про себе, любіть себе. Бачите, як вона пригорнула оці кошти? Це й говорить про те, що обіймайте себе час від часу, любіть безумовної любові. Просто по факту народження. Ви прекрасні. Будьте щасливі, діви!
А зараз я хочу вас привітати усіх з Новим роком і нагадати вам про те, щоб ви, будь ласка, подивилися усі в свій телефон через фотографію. Це такий, знаєте, доказ, фізичний доказ того, як ви жили своє життя, які там були події, як ви справлялися, до чого ви прийшли, як було, як стало. Не для людей в соцмережах ви це зробите, а для своєї самооцінки, для того, щоб зрозуміти, який я молодець, яка я молодець, я впоралась. А доказ тому – це ви. Ви жива, ви живий. Ви мислите, ви дбаєте, ви щось маєте. Подякуйте за це все. І я хочу вам просто побажати здоров'я, наснаги, бути щирим з собою, бути справжнім, справжньою, любити себе, дбати про себе, а інакше ніяк. А інакше, якщо ви цього не робите, не любите себе, ви не вмієте любити і інших людей. Ви залежні від іншої думки, від інших людей, ви самі собі не автор свого життя. Тому, будь ласка, любимо себе, дбаємо про себе, піклуємось про себе, ну і про своє оточення. Я бажаю вам здоров'я, це головне, ізобілія, будьте щедрими до себе і до інших людей. Родинного затишку, як і повинно бути в Новий рік. Щастя такого, яке тільки ви знаєте про себе, що вас робить щасливими людьми. Па-па! З вами була Таня Бел. Підписуйтесь, приходьте вже наступного року, в січні місяці 2025 року. Па-па, прогноз буде на січень наприкінці грудня.